Ще одне місто на Донеччині захопили сепаратисти – вісімдесятитисячну Костянтинівку. Зранку до управління міліції прибули три десятки озброєних у камуфляжі. Вони заблокували керівника у кабінеті, решті силовикам наказали піти з будівлі, що ті й зробили. Після цього терористи захопили мерію. Нині перед будівлею уже ростуть барикади, а периметри охороняють озброєні у масках.
Костянтинівська мерія обростає барикадами, автомобільні шини, мішки з піском, підйомний кран вивантажує бетонні блоки. По периметру будівлі люди у балаклавах із автоматами, представляються активістами Донецької Народної Республіки. Поруч з ними чоловіки без зброї з георгіївськими стрічками.
Мы здесь и собрались, чтобы одиннадцатого числа нам дали спокойно высказать свое мнение. С кем мы вообще видим Донбасс? С этими рахитами, которые в Киеве захватили власть? Или просто люди скажут, мы примем любую точку зрения.
Лично я готов, вот именно четко готов. Надо будет, буду стрелять, надо будет. Все что угодно, бить буду, рвать руками, но только в цель- в целях защиты. Мы не нападаем.
Над будівлею Костянтинівської міліції теж прапор Донецької Народної Республіки. Біля входу у СІЗО чергують озброєні люди у масках. Кажуть, допомагають правоохоронцям.
Мы просто-напросто помогаем милиции, милиция помогает нам. Контролируем порядок в городе.
Оружия в Константиновском горотделе не было, оно предусмотрительно нами было вывезено оттуда заранее. Они находятся в помещениях, но работе не мешают ни милиции, ни горисполкома. Ну и самое главное, что во время всех этих мероприятий, значит, стрельбы не было, жертв и пострадавших нет.
Що у місті з'явилися озброєні люди і вже захопили адмінбудівлі, знають іще не всі мешканці Костянтинівки. Але з журналістами тут уже спілкуються неохоче. Хто ж погоджується говорити, не приховують, дуже налякані.
Вообще-то боюсь. Я смотрю Славянск и все это, я очень боюсь. Я очень мнительный человек. Я плачу вообще. Мне кажется, Россия будет. Хотя не хотелось бы, если честно. Мне, допустим, не хотелось бы. Тут же прожили сколько. Здесь у тебя родная страна.
Увидела, и что-то мне в душе так нехорошо стало. Я не знаю, кто они такие, или наши, или россияне. Мы живем в нашем доме, а россияне пускай живут себе.
В прес-службі обласної міліції запевняють, що правоохоронці і міська рада Костянтинівки працюють у штатному режимі. Але нашу знімальну групу всередину захоплених приміщень не пустили і додзвонитися на міські телефони жодної з служб ми не змогли. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, новини два плюс два.